Вітаю вас на каналі Юний Ентузіаст. Починається цей ролик в машині. Сидимо з Іванкою, того що їдемо в одне дуже-дуже цікаве місце. Ми вже мали би бути там в понеділок. Сьогодні в нас четвер, мали би бути там в понеділок, але просто не знайшли це місце. Що це за місце, чому ми туди їдемо? Через кілька секунд побачите. Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Так, щоб ми не проїхали поворота так само, як в понеділок.
Мені от туди то та дорога веде цікаво.
Яка?
Ну, того. Треба її колись розізнати. Мені здається, що воно там десь по кругу недалеко, де ми живемо.
Велосипедом, да.
Ну, ми їхали сюди по кругу, то можна десь туди вернутися.
Да. Десь має бути перший поворот, потім другий, потім третій. Ну, будемо зараз дивитися. Так, проїхали один поворот, проїхали орієнтир зупинку. Тепер
Маленько, тут вроді би є якась дорога.
тут є якась дорога, мабуть, треба сюди їхати.
Оце во. Ага.
Давай попробуємо.
Такі трущоби?
Ну, я не знаю.
А, ну дорога йде. <laughs> Так, куди вона нас заведе?
<laughs> Ладно. Я не знаю. Давай потім включимося, якщо доїдемо або будемо розвертатися, поки що виключай.
<laughs> Аж страшно робиться. Добре. Це дорога до села?
Я не знаю, не знаю. Так, ото тільки що ми повернули, щоб ви розуміли. Там пішла дорога, ми туди не поїхали. Тут йде дорога і ще сюди йде дорога. Ну, тут нема ніякого просвіта, там нема просвіта.
Куди?
Там був якийсь просвіт. Я думаю, що вони отак десь там сходяться. Їдемо сюди. Побачимо, що з того вийде.
Ой, тут корова пасеться, машина стоїть, дві курки біжить.
О, цивілізація!
О, цивілізація, ми вроді би в правильному <laughs> напрямку їдемо.
Так, тільки.
Село появилось.
Ага.
Чи хутір, навіть не знаю.
<laughs> Не знаю. Ну, виїжджатимемо на трасу і будемо знов по кругу. Такий круг почота будемо давати. Треба було чуть-чуть лівіше там повернути, де ми пропустили той поворот. Але класно побачили село, побачили водойму, побачили, що люди тут займаються фундуком. Ну, дуже цікаво тут. Їдемо далі. Їдемо, їдемо. Як доїдемо до місця призначення, розкажу, чому ми сюди приїхали. Так, знову ми дали кружочок, виїхали сюди само, долаємо ту саму яму, але тепер нам треба буде брати трошки лівіше. Зараз покажу, ми там направо поїхали.
Там ми поїхали середньою дорогою. Там була направо, була наліво.
Ну да.
А то ото давай сюди, сюди, наліво давай.
Ага. А ми туди поїхали.
Ай, да. <laughs> Виїжджає просто бензин.
Так.
Так, розвертаємося. Тому що ми знайшли те, що нам треба. Під'їжджаємо. Такий хвилюючий момент. Все. Йдемо глянемо, що там робиться.
Хто там живе?
Такий забор з шиферу починається. Ми біля себе, біля гойдалки 21 метр забора хотіли зробити. Майстер з матеріалами і з роботою нарахував 40 тисяч.
Чи дасть, чи продасть.
Це $1000, щоб тільки забора поставити. А тут от є забор
За мою квартиру теж хватить. Нормально, тут вигуляли.
і брама. Ще доложимо трошки і купимо готового забору. <laughs>
Та ну типу, ота побризкати, вибитися. Ми типу стоять, бо вона тут красаві, вони красаві не вродили, тут вишні орали.
Сусід розказує, що все нормально, тут класно.
Тихо, вулиця тиха. Діти тут ходять, це тут. Рибинський там Іван теж живе, жінка була в Шахтарці, тут там, поки він теж придачу, квартира є, там, їздить.
Нормально.
Шкільна 7, да? Ну, перше, йдемо глянемо, побачимо, що тут робиться.
Так ти не кажи.
Так, як тут залізти? Я щось не знаю, як там. Треба відсунути. А ну на. Я не дістаю. Ти стульчика не взяла мені?
<laughs> Ні. Що, доберемося?
А, ну, все набагато простіше, як ми думали.
О, відкривається.
Ласкаво просимо.
Ай-яй-яй, це так страшно мені, чесно.
<laughs> Чекай.
Я як в Київ потрапила. Не знаю, але мені страшно. Ай, а що тут таке все страшне і зарос?
<laughs> Ну так, <coughs> ніхто ж не живе.
Ай, тут виноград навіть є.
Знаєте, що то буде? Який контент сьогодні буде? Ніч в заброшці. <laughs> Ну як, ночувати буду не я, а Іванка.
А виноград такий, як нас.
Чуєш?
Червоний. Що?
Іванка, ніч в заброшці знімаємо.
Мені страшно робити, якщо чесно.
Ночувати будеш тут, а ти. Я завтра приїду, тебе заберу.
Мені это все так не нравится.
Попране вісить.
Це дуже заброшка. Заброшка це страшно.
Тут просто все треба викосити, а насправді тут все є, все гарно, все по-полтавськи, в полтавському стилі. Ставні є, металопластикові вікна є в хаті. Так, вода є проведена. Ну, якщо все складеться добре, то детальний обзор може буде пізніше.
Іванці не подобається, бо тут все.
Вообще, ужас.
<laughs> Ну, то все треба просто викосити і вирубати.
Страх і ужас.
Але от зразу росте.
Не мене нічого такого.
Відразу ростуть гроші.
Я поняла, що тут Едік.
Бузина. Фірточка?
Да.
Ну, давай.
Немало баба хлопця тут. Ні, ні, ні.
Чого ми сюди йдемо? Тут має бути город. Так, тут. А, во він, да. Ото тут, де ходить Іванка, там нічого нема. А тут я бачу, вон є яблука, є персики, є абрикоси, є виноград, є горіх посаджений. Отам. І яка тут його довжина? Куди воно тут? Аж туди. Зараз я зміряю і скажу, скільки тут кроків, яка довжина. Так, я вже спустився донизу, там Іванка. О, десь отут тої земельки я насчитав кроками. Я не знаю, тут може десь 60, 70, а в ширину може 20. Ну, виходить, отака площа. Так чого ж ми все-таки сюди приїхали? Пам'ятаєте, був ролик, як мені заробляти гроші? Думали, думали, багато всього передумували. І це одна частина, ну, якби частинка з кількох стратегій, які ми собі роздумуємо на майбутнє, можливо, оберемо як наш заробіток грошей, тому що зараз треба зробити певну зміну заробітку. І ми в роздумах, чим займатися. Тут, де ми ходимо, це одна зі стратегій. Тут є земелька. Що ми будемо робити, я буду розказувати в подальших роликах, якщо, звісно ж, воно стане наше. Ну, це не факт. Ми просто приїхали подивитися, підшукуємо. Ще будемо радитися, будемо дізнаватися. От. І, ну, якщо все це буде, то на каналі буде цікаво, тому що я повний ідей, Іванка теж. Ну, Іванка до чогось нового трошки так відноситься. Ай-яй-яй-яй, як то буде? Тут аж все не покошене. <laughs> Розумієте? Це просто не покошене. Що ми тут маємо? Ми тут маємо груша, тут маємо яблуня. О, візьму яблуко. Перші плоди. Думаю, власник не буде проти. Він не приїде сюди, до речі, власник в Борисполі.
О, скільки яблук. Клас. Хороша яблунька. Краще, як в нас там біля гойдалки. Ще що тут є? Знову ж таки груша. Там далі виноград. Ну, бузина, звісно, бузина — це взагалі моє улюблене дерево чи кущ. Ну, я вам скажу, ви, мабуть, бачите, що мені тут подобається. Осталося переконати Іванку. Але як будуть розвиватися події, то <laughs> я не знаю. Стежте за всім на каналі, далі буде цікаво. От зараз я попробую ще пару яблук тих вирвати. От, і будемо з Іванкою обсуждати далі. Було б цікаво, було б цікаво. То є недалеко від нашого міста, де ми живемо. Ну, звідси його не видно. Бачу, тут люди займаються. Там я показував фундуком, сою сіють, фермери є. Там навіть вон стоїть сонячна панелька в когось. Тут є водойма. Тут для мене було б дуже багато всього такого нового і цікавого. Горіх ще тут є, черешня є. То, що я ще не показав. Там ще кущі різні. Каже Іванка, якщо то наші, то треба буде ще раз приїжджати, то зразу лучше. <laughs> Такі то справи. Так що на фоні сільського туалета кажу вам всім до нових зустрічей на каналі Юний Ентузіаст. Обов'язково підпишіться на цей канал, далі буде цікавіше. Якщо навіть не тут, де зараз я знаходжуся, то в якоїсь іншій локації, в якомусь іншому місці. Ну я вже тут як подихав, попробував, побачив. Фантазія моя бурна розігралась. Я вже собі там чик-чик-чик все прикинув, кроками поміряв, калькулятор в голові працює. От яблука рву. Ну, це вже взагалі мені нравиться тут. Так що підписуйтесь на канал, бо тут просто, як би сказати, от переїзд сюди — це ніби в Голлівуд. Тут повно-повно-повно от мене ідей для того всього, щоб і то все буду знімати і показувати на каналі. До нових зустрічей, всім пока. Ото та, що не нравиться, не можна за вуха відтягнути. Ходить, тут все заглядає. Для мене це щось нове, мені подобається.